Вітаю! 14 жовтня. <laughs> Да, я знаю. Попереднє відео я розпаковувала посилочку, я казала, що була крайня посилка цього року. Ну, я ж нічого не казала, що я більш не буду купувати. <laughs> І ось сьогодні у нас вівторок, базарчик, і до нас привезли квіти. Мені дуже часто ця квіточка попадає в інтернеті. Коли я замовляла хомерон, мені радили також ще цю квіточку. Ну, як цю? Цей сорт, що він теж ранній і такий гарненький, він цікавенький. Я вже казала, все, я нічого замовляти не буду, ну на цей рік я вже зав'язую. <laughs> Не зав'язала. Сорт Діто. У мене, я вже показувала, ось така. Є така квіточка, я не знаю, в когось замовляла, де я в кого замовляла, не знаю. Засвічує, щось засвічує. Що в мене не так з налаштуванням? Щось в мене не так з налаштуванням. Чомусь засвічує телефон. Вроді так нормально. Колір, от колір більш оранжевий, а на відео він такий червонить. А якщо взяти оригінал, так вона якась така більш темно-кирпічна, тут така більш червонить. І ця блідніша. А от тут яскравіша на відео вона. Ну, вона вже перецвітає, бо це рання. Діто Пінк і Діто Оранж. Ну, це Вайт, Діто Вайт, якщо біла. Так, я. Дві таких. Ну і ось ще. Дивіться, яка краса. Неймовірна. Ви тільки подивіться на цю квіточку. Як у вас на цю квіточку кажуть? Напишіть у коментарях. Як у вас кажуть на таку квіточку? Ну це ж чудо. Ви дивіться, яке це чудо. Яке чудо створив Бог. Квіти. Це така насолода. І ось ця, мабуть, якась нижченька, тому що в неї листочки, бачите, такі дрібніші, якісь тут три в одній. Ну і ось таку. Ось таку. Я не знаю, чи он та і он ця, і ось ця. Вони якби й однакові візуально, так якби й однакові, але в них є відмінності. Якби й однакові, а якби й ні. Ось з тієї квіточки я відірвала квіточку і отак сюди поклала. Ось вона, ось ця і ось ця.
Здається, й однакові, але разом з тим і є якась відмінність. Але теж вона більш така під оранж, а камера на телефоні робить більш таку червонішу її. Не передає. Ось так, вроді більш-менш. І все рівно така вона насправді більше оранжева. Ось таку красу за 200 гривень я сьогодні. Цю мені дали вже на здачу за 50, вона трошки дорожче коштувала, там, я не пам'ятаю, 60 чи 70, тут 3 в одному. Мені їх вже за 200 я забрала. Ось така краса. Я вже їм номерочки попричіплювала. А ці, не знаю, ну, скоріше за все, причеплю номерок. Теж окремо напишу. Я вже, бачите, висадила, повисаджувала всі у тепличку. Гігі я вже всі заносила всю свою гігушечку. Так, з вазончиком я її прикопала. Їй місця вистачить, вона собі там хай розвивається, я її викопувати не буду. Так, той кущик теж, це, здається, Авалон, Авалон Ред, чи як? Якщо я, чи Purple, чи Red, щось, боже, я кажу, трошки я попутаю ще з цими кольорами, поки я ще повивчаю все. Покажу ці новинки, вона ось, ну ніяк, ще, трошки, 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 трошечки, трошечки. Я вже її, бачите, я вже її так і так в очі заглядаю. Тут теж маточники гігі. Це ці, які я купляла. Із них брала черенки з цих кущиків. Ось ці діточки, гігочки мої, гігушечки. Це із цих, це їхні мами, так скажемо. Забрала ці, що я казала, в мене на вулиці були ранні. Я їх теж забрала. Коротше, я всю теплицю запакувала, ну, це тільки там у мене пізні. Все запакувала ранніми. Хай собі ростуть. Буде, я думаю, буде надійніше. Я думаю, що збережу. Теплиці збережуться. Покажу. Це зоряне небо. Я позабирала сюди. Дивіться, які насінневі коробочки гарні. Якщо і будуть морози, я ось.
Коробочка, чи є тут насіння. Бачите, є насіння. Я його висипаю ось туди, у цей, сюди у вазон поки висипаю. Хай собі воно там буде, воно навесні посходить і сіяти не треба буде. Я його, ну, трошечки понасіваю, звісно. Бачите, тут повідкривались коробочки. Це що в нас? Це має бути зоряне небо, якесь жовте, чи це воно так уже. Це вже воно так тут сонечка нема, жовтіє. Калібрахуашки. В них я не бачу насінневих коробочок, але я їх поживцюю. Все вже, все відцвітає, вся краса вже відцвітає. Теж калібрахуашки, це теж зоряне небо. А де ж? А, жовта там знизу. Жовта десь тут знизу калібрахуа. Котра з них жовта, я не знаю. Які це тут кольори треба буде. І теж, бачите, скільки насіннєвих коробочок уже висохших. Ні, чи це тут нема, це не насіннєві. Тут, мабуть, не буде насіннєвих коробочок. Щось я не бачу їх тут. Можна виривати, мабуть, це все. Тут є, тут насіннєва коробочка є. А яка це квітка? Це, так, це зоряне небо. Це зоряне небо. А це жовта. Вона вже все, вона не дала. Не запилилась і не дала насіннєвої коробочки. Ну, такі справи. Ось такі справи, друзі. Я що хотіла? Що я хотіла розказати? Почала знімати. Хочу зняти таким, знаєте, одним відео, щоб не монтувати, а зразу можна було викласти в YouTube з телефона. Хочу сказати, що от як купуєте на базарі, бачите, от я купила ці квіти, діто, хоч от продавець мені не сказав, що вони тепличні, але я бачу, що вони тепличні, по квітці видно. Вони ось такі, бачите, вони витягнуті. Їх треба обробити ще від грибка, ще треба від хвороб. Я ще трішечки, коли буде така більш сонячна погода, ще куплю якусь труйку і оброблю від шкідника в зиму і від хвороб. Бачите, трошечки таке щось є на них. Я їх посажу, обріжу. Звичайно, квіточки я десь ось на таку висоту. Отак як вилка, на таку висоту я повністю кущ, звісно, заберу. Гарний, да, ну, як бачите, я всім стрижку поробила. Хай іде сила в корінчик, хай наростають пагінчики.
І все треба повністю, всю теплицю треба буде обробити. Я не знаю, можливо, фітоспорином добренько все пролю навіть. Я думаю, що це не помішає, щоб зайшли вони вже в зиму. Ну, поки зараз ще теплі дні стоять, то треба зробити зараз. І проблема в тому, що не зимують квіти. От одна з тих проблем, що ви купуєте гарна, да, квіточка, і ви зараз виймете з горщика і посадите на вулиці. Ну, в кого є теплиця, можливо, хто хоч трошечки знає якусь інформацію, тому що в тому році, не знаючи, маючи мало інформації, мало проінформована я була, мало читала, вивчила цю тему мало, я повисаджувала на вулиці. А ще, як виявляється, от я про діто прочитала сьогодні, що він боїться морозу і по можливості його забирають в землі в горщик, і горщик заносять там у підвал чи в холодне приміщення, щоб зимував в приміщенні, тому що ця квітка на вулиці може не перезимувати. От люди сьогодні покупляли, і хто не знає, висадить, навіть якщо вже на вулиці садите, не висаджувати з горщика, хай залишається в горщику квітка. Тому що там уже їй важко, наразі буде важко вже прижитися, тому що вона з іншого ґрунту, вона з інший клімат там був у теплиці, і вона зараз прихворіє, якщо її витягнуть з ґрунту і посадити в землю. Краще залишити, якщо навіть нема теплиці, купили, залишити в горщику, примульчувати ґрунт і бажано на зиму зробити якесь їй накриття, але шапку не зрізати на відкритому повітрі, на вулиці шапку не зрізати. Так як в мене в теплиці, я можу зрізати. І то я шапки багато не зрізаю, тому що зараз ще світло, іде фотосинтез, вони отримують від сонечка вітамінки, так що, ну, цього тут я теж дуже так кардинально не обрізаю. Ось такі, про що я хотіла сказати. Ага, я ще хочу. У мене <laughs> помідори там ще посходили під верандою. І я ще одного помідора у вазон посадила. Не знаю. Може, потім на вікно заберу в будинок. Побачимо, що в мене з цього вазона вийде. Забрали в мене сьогодні трошечки на вулиці хризантем. Зараз я вітринку мою розібрали. Я занесу зараз Накупаю, знову поставлю квіточок. Уже в мене їх багато і не залишилось. Тут так добренько, тепленько, але на вечір вже сонечко сідає прохолодніше. Звідси продала, думала, це циркус. Чомусь він у мене був як циркус. Я як отримала тоді ту посилочку, він був підписаний, можливо, десь, ну, це був подарок, я нічого не маю, дякую за це, це був подарок. Можливо, десь як складали посилочку, перепутали пагінчики чи кущика перепутала пані і написала на ньому циркус. Але це Кнайп Роуз, це не циркус. Хоча теж ось звідси я теж сьогодні продала для пані квіточку. Ось ця, не знаю, вона мені схожа на зазу. Ну, ще чекаємо. Ще чекаємо. Ось помощничок. Мало вже майже розпродались квіти. Багато залишається, ну як залишається, їх мені багато й треба. Мені треба буде з собою взяти. Я буду їхати до батька на кладовище. У мене, ну, там чимало родичів, батькові, брату, для тітки, для двох дядьків завести, позавозить, для хрещеної теж треба. Так що мені собі теж <laughs> треба буде раз, два, теж до десятка з собою взяти квіток і завести на кладовище десь після 20-го. Хочу показати. Ну, вона якась непрезентабельна. Ну, не можна сказати, що є негарна квітка. Вона ось така гарна, як розцвітає. Дуже гарна робиться. Вона вже перецвіла, бо вона рання. І раз стрижена, треба було два. Ну, чомусь вона, бачите, гарнюсінька квіточка. Але не пішла. Це, бачите, там з десяток кущиків бордової залишилось. Ой, тут 4 цих таких рожевих, малинових. Той менший, там уже я ложечку поставила, я залишаю на маточник. А то, може, й два залишу, бо дуже гарна квітка. Хоча вона гарно дає приріст. Ця квітка гарно дає приріст, ця хризантемка, це мультифлора. Вона має гарну кулю, нарощує велику кулю. Не знаю сорту. А яблуневий цвіт якимсь теж чомусь він не підійшов. Боже, вчора я там була. Да, вчора, мені здається, рано я сьогодні ходила. Ось яка краса, дивіться, яка краса. Це я відкладала, але сьогодні жіночка там у мене був викопаний, вона забрала там. Чудова квіточка, треба її. А може я її залишу собі на маточник, дуже гарно. Хоча в мене і менші вони є. Ну таке.
Дивіться, які гарні кущі, але ну, квітка не презентабельна. Вона гарно дає пагони, вон її скільки, я не знаю, де я її буду дівати. Десь, може, попід заборами порозсаджую. Ну, вона, ну, не зайшла вона мені. Ой, дивіться, уже щось стартує. Вау, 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 вау. Ви дивіться, яка краса буде. Це ці новинки. Тут я пагончики. Ви дивіться, яка красота. Очки, очки, очки. Вау, ви ж дивіться, яке чудо народиться скоро. <laughs> Це чудо кругом родиться. Супер, друзі, боже, яка красота. Так, це вже я роблю велике відео. Тут буде щось. Теж пускають, вони пізно. Але ж вони, дивіться, які вони будуть. Ну, недаром кажуть, що пізня хризантема, вона найкраща. Це теж будуть ці квіточки. Що хочу сказати, що вони вистрелюють. Пізня хризантема, казала одна пані, що вона цвіте пізно, але вона зацвітає миттєво. Вона сьогодні у бутонах, завтра вона вже відкрила бутони, післязавтра вона вже вся відкрилась. Дружньо і гарно відкривається. Теж гарна біла хризантемка. Авалон рожевий залишилось. Так, то буде мій маточник, бо він трошечки калічка. Цих ще два. Треба буде накупати і занести туди. А ця ось високоросла, дівчата, вона у мене, я її по 50 кущ, агроменний. Я її по 50 гривень кущ, тому що вона висока і, ну так, не дуже хто може схоче купляти, а на, так, десь, знаєте, під забором таку алею висадить, ну ви подивіться, яка вона теж буде гарна. Я думала, вона буде ромашкою, ні. Вона буде повна і колір такий у неї теж малиновий, такий темно-малиновий. Я не знаю, чи передає камера. Супер. Супер квітка гарна. Ті, що в мене, от, наприклад, на городі, оце вже мої квіти, вони перезимували, вони вже в цих можна, знаєте, їх можна і на зиму залишати, вони морозостійкі, вони витривалі, вони видержать все. Так, походу, одним відео у мене не вийде, <laughs> тому що буде велике. Тут у мене сьогодні забрали таких маленьких, маленькі по 50 гривень. Треба позбирати горщики. Горщики сюди. Ось там уже я забрала, вже всі позносила сюди помаленьку. Ось ця буде дуже гарна. Ой, вона теж уже, в неї така молочно-біла буде. Велика квіточка і молочно-біла така буде.
Ось він, діто, який у мене мій кущики. Не пам'ятаю навіть, в кого купляла. Це ось, хто знає, це діп. Фанфан діп. Такий він рожевий, білий з рожевим. Є він на каналі, у мене відео, де я його купувала. І це він. Треба в теплицю заносити, там може скоріше буде. Хоча ті на вулиці, я дивлюсь, вони скоріше, ніж ті, що я в теплицю пересадила, будуть. Там он звільнилися. <laughs> Теж карабаньки. Треба сюди вітрину засадити. Там великий стояв. У мене, бачите, все, всі миски, всі старі каструлі, у мене все під цвітами. Ось цей гарний білий кущ. Один і другий такі великі кущі. Таких візьму. Це теж вже собі супер. Камера висвітлює. А насправді вони набагато темніші. Набагато. От вони такого кольору, як оця серединка. Ось такі справи, такі квітуліки. Такі квітуліки квітуть. Така осіння краса. Помаленьку моя мрія збувається. Завжди хотіла алею з хризантем засадити собі, щоб цвіли квіти. Купувала, тратила великі гроші, а потім вирішила ось так. А чому б мені їх не вирощувати і не мати цю красу вдома, і не дарувати її іншим? За винагороду, звичайно.